Цікава тенденція, що, мені здається, що не день, то на території Росії якісь технічні несправності в гелікоптерів відбуваються. А знову таки цікавить питання, це випадковість чи все ж таки закономірність, яка буде продовжена і буде наростати, тому що відчуття таке, що нібито деталі, яких вони не можуть дістати, місцевий електрик намагається з фольги зробити, і таким чином вони їх там замінюють в своїх бойових машинах.
Що стосується гелікоптерів, і це, в принципі, стосується авіації загалом і літаків так само, але якщо говорити про армійську авіацію і гелікоптери, є проблеми, тому що, по-перше, були втрати доволі таки значні, вони продовжуються на полі бою російських військ, вони втрачали багато цих гелікоптерів. Другий момент, який є, це ресурси і навантаження, які є дуже високими і на пілотів, на екіпажі, які виконують ці завдання, і так само на обслуговуючий персонал збільшується ресурс дуже швидко, стрімко. Тобто, відповідно, гелікоптери, як і літаки, повинні частіше проходити відповідні роботи по регламентні, по продовженню ресурсів і по польотах. І все це, воно, звичайно, впливає. Ну от, наприклад, навіть такий суто практичний нюанс. Уявіть собі, що Росія зараз от стикається з тим, що коли Україна атакує аеродроми, в тому числі де базується і армійська авіація, і гелікоптери, вони вимушені постійно передислоковувати, роззосереджувати свої літаки або військові гелікоптери. І що це означає? Це означає, що, наприклад, літак Су-30 з молодим екіпажем летить в Моздок. Хоча до цього він літав і виконував свої вильоти з двох аеродромів. Це Морозовський, це Балтімор під Воронежем. Тобто два аеродроми, на яких вони вже літали, на яких вони знають все, знають траєкторії, знають, а тут їм треба летіти в Моздок. Посадка фактично з загибанням рельєфа, як це називається, важка, непроста. Ну і, відповідно, відбувається катастрофа, як це було кілька тижнів тому. Є такі випадки, подібні із гелікоптерами. Чому? Часу на те, щоб звикнути, часу на те, щоб політати, у пілотів немає. Все відбувається фактично дуже швидко, і вони вимушені реагувати на те, що українські дрони прилітають, вимушені в Росії там вживати певні заходи, тому що раніше для російського командування була ідеальна картина, як вони вважали.
Ну, уявіть собі, мережа аеродромів поруч з кордоном України, все відпрацьовано. Відпрацьовано прекрасно, звідки працює авіація, звідки які літаки, звідки заходять Су-34 з кабами, де працюють Су-24 розвідники, звідки вилітають штурмовики Су-25, летять на фронт і так далі. А стратегічна авіація, ну це там подалі, воно тут не стосується. А зараз їм ці плани псують, треба все міняти в екстреному фактично пожежному порядку. А цього ж не очікували. Тобто, який план? План був на такий випадок? Не було. Чому? Тому що ніхто не очікував там всерйоз в Росії, що вони зіткнуться з такими викликами і що їм доведеться думати, як ховати свої ті ж самі літаки. Думали, що все буде набагато простіше, впораються з Україною дуже швидко, і це взагалі не питання. А тепер гелікоптери. Тут теж цікавий момент, тому що якщо раніше ворог міг собі дозволити, наприклад, сідати під Мелітополем окупованим, або сідати в районі Бердянська, використовувати там авіабази, аеродроми підскоку, що називається, спокійно там дозаправлятись, потім летіти до лінії фронту, виконувати якісь завдання і собі повертатися. Зараз цього вони не можуть робити, тому що прилітає, тому що можуть ударити дрони, а можуть ударити вже і атакамси з касетною бойовою частиною, як бувало. Тому складніше, тому треба придумувати щось інше. Тому вони зараз в основному, до речі, намагаються діяти з території Росії, діють вони на Сході і діють на Північному Сході. Нещодавно вони запустили зі своєї території по Сумській області в межах кордону, вони там по одному з населених пунктів запускали з гелікоптера Мі ракети. Це було не так давно, кілька днів тому. От, але дещо зменшили застосування і Ка-52, і інших, тому що проблеми виникли, які є, і вони бояться, де ці гелікоптери зберігати. Ну, а це все виклики, розумієте, знову ж таки, це все потрібно змінювати, потрібно, знову ж таки, інтенсивність і навантаження, випрацювання певних агрегатів і деталей, вони теж пришвидшуються. Те, що ви сказали про те, що з фольги шукають чи з інших матеріалів, ну так це ж не ми сказали, це ж все ж таки за повідомленнями російських медіа, їхніх джерел, вони зараз там розслідують, як же це відбувалося з поставками подшипників до військово-транспортних літаків Іл-76МД, да, там із Балашихи. Ну як так відбувалося, що вони причому ще до повномасштабного вторгнення. Уявіть собі, коли не було такого ажіотажу, а зараз уявіть собі, який ажіотаж, скільки грошей виділяється. Немало ж, мабуть, тих, хто хотів би, ну скажімо так, ці гроші собі до кишені прибрати і поставити начебто деталі хороші, а вони не дуже хороші, тому що і проблеми через санкції, і інші, які є корупційного характеру. Ну і от от воно це все вспливає. От як би Білоусов не намагався махати шашкою зараз, міністр оборони, що б він там не робив, ну, поки що вони це подолати не можуть.
Давайте я вас запитаю не про шашку, а про шаблю. А вчора президент України зробив досить гучну, як мені здається, під час війни заяву щодо нашої ракетної програми, яку він охарактеризував як таку, яка має гарну динаміку, і сказав, що наближається Україна до застосування вітчизняних ракет. А які у вас емоції ці заяви вищого державного керівництва викликають? Тому що, ну, ми то всі чули про наш шалений потенціал, але от здається, от 2,5 роки величезної війни, коли вже ніяких обмежень бути не може, ну, сказати, що тут все ідеально, мабуть, це буде, ну, просто нечесно.
По-перше, треба сказати, що уже за певних атак, я можу сказати, по південним регіонам Росії, по військових об'єктах там були випадки, коли Україна фактично провела бойове застосування, бойове випробування або випробування в бойових умовах удосконаленої ракети «Нептун», відомої крилатої. Вона модернізована, відповідно, не тільки під класичну протикорабельну, хоча її завдання залишається це ураження стаціонарних об'єктів, відповідно, нерухомих цілей. То тут можуть бути і склади зі зброєю, можуть бути аеродроми, може бути скупчення сил ворога, все що завгодно. І, в принципі, ну, щонайменше два таких випадки були, і вони були успішні, треба сказати. Власне кажучи, далі ця робота продовжується. За тією інформацією, яка є у мене, то ракета має, в принципі, дуже амбітну таку дальність до 1000 кілометрів. Подивимося. До 1000 кілометрів невідомо, чи ще випробовували, але на 500-700 було. І тут розробки йдуть, вони тривають, по Нептуну це точно. Є ще одне питання, яке дуже важливе, це сили так званого неядерного стримування ракетного. Це балістичні ракети. Ну, от як у Росії «Іскандер», а у нас це можуть бути «Сапсан» або інші комплекси подібні. І ось тут дуже цікаво, тому що про це не говорять. Ця інформація, вона не спростовується, тобто ніхто не каже, що над цим не працюють, але деталей не розголошують. І я допускаю, що, можливо, саме це мав на увазі і про це натякав президент України. І так само, ну, щодо крилатих ракет удосконалених, це точно ті рішення, які є, воно все робиться в тому числі із гарантуванням певної безпеки виробникам-розробникам. Ну, от я думаю, що йдеться саме про це. Нам би дуже було б потрібно і нам би дуже знадобилися наші балістичні ракети. Єдине, що фінансування це потребує більше, ніж дрони. Питання ще в грошах. Тобто, звичайно, що ті ж самі дрони далекобійні, вони дешевші, ніж виготовлення ракет. Але я сподіваюся, і в принципі, якщо ми говоримо про сили неядерного стримування, то таких, наприклад, немає на сьогоднішній день в країнах Європейського Союзу. Та ж Німеччина, ті всі інші країни, які говорять про те, що вони готуються до можливого військового зіткнення Росії з НАТО, про що німці останнім часом дуже багато заявляють і пишуть, і так далі. Ну так вони розраховують тільки на ATACMS американський. Литва купує ATACMS, Румунія купує. Чому б спільно з Європою не реалізовувати програму, від якої буде користь і захист для захисту України, так і для європейських країн? Тим більше, якщо зараз в Сполучених Штатах багато хто говорить про те, що як би не закінчились вибори, але європейські країни, країни ЄС мають збільшувати видатки на оборону. Ось тут питання грошей, я думаю, і сподіваюся, що ми побачимо, зокрема і по балістичних ракетах рішення так само.
Ми тут говорили ще і про думки начальника Генштабу Збройних сил Великобританії, який озвучив певні цифри про те, що на захоплення Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей Росії може знадобитися 5 років і до майже 2 мільйонів втрат живої сили. Він говорить саме не про військовий контингент, я так розумію, а саме про втрати, які вони мають понести на території України. Питання, звісно, залишається, як він каже, чи готова Україна і чи зможе Україна протистояти такому напору, але тим не менше. Щодо цих цифр, ви погоджуєтеся з Генштабом Британії?
Певною мірою так, тому що чому я погоджуюся і чому можу сказати, тому що, ну, давайте подивимося і проаналізуємо факти. Росія нарощує, начебто так, свою військову присутність, про що говорить головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Начебто у них, скажімо так, на сьогоднішній день все б мало непогано складатися, але є факти. А 10 жовтня 2023 року Росія почала наступ в районі Авдіївки. І ми на сьогоднішній день бачимо результати, які є, що вони наступають майже рік, а значного успіху, ну, скажімо так, проривного не досягли.
Відповідно, ну скільки? Зараз вони фактично почали операцію в районі Торецька, таку більш масштабну, і Нью-Йорку. Ну, це теж така кампанія, такими темпами вона може війти ще в 2025 рік. Тобто зараз не йде мова про захоплення навіть Донецької області цього року чи наступного, що у ворога є шанс це зробити у Росії. Ні. Йдеться про те, щоб мати скромні обмежені успіхи і не більше того. Ось, власне кажучи, в цьому і питання. Тому я думаю, коли британці про це говорять, вони мають рацію, виходячи із тієї ситуації, яка є зараз на полі бою.
Тут цікаво, власне, про це говорить і командувач Нацгвардії України, про те, що ще місяці росіяни стануть в оборону. От це перша частина питання. Ви розділяєте ці оптимістичні заяви? І взагалі це оптимізм чи це реалізм?
Я думаю, що це реалізм, тому що якщо ми подивимося зараз, дивіться, ми зараз можемо сказати, що багато хто у нас, знаєте як, нам зараз напишуть чи скажуть: відкрийте карту і подивіться карту, що там зараз відбувається на фронті. Ну, але ж треба розуміти, що карта не показує все і не показує всього того, що знає головнокомандувач Збройних сил України або командувач Нацгвардії. Карта – це хороший інструмент для медіа, для експертів, безумовно, але вона всієї картини цілісної не покаже. І вона не покаже розвідувальні дані, які так само надаються військовому керівництву, військово-політичному керівництву держави. А це сукупність інформації, без якої робити висновки складніше. І отже, коли ми подивимося зараз на фронт, моя думка така, що Росія проходить пік наступу цього поступово, і цей наступ, безумовно, буде йти на спад. Далі, скоріш за все, вони будуть вживати заходів для доукомплектування, перегрупування власних підрозділів із можливою активізацією в жовтні місяці. Не виключено, що й на півдні. Тому що буде ставитися не тільки, скажімо так, військова мета, скільки буде ставитися ще й політико-пропагандистська мета, тому що і напередодні президентських виборів США, ну і другий момент, що не треба ж забувати, що Путін оголошував ультиматум, і оголошував він його щодо Запоріжжя і Херсону. І не виключено, що Росія може спробувати, скажімо так, вчинити якісь дії демонстраційного характеру, більше пропагандистського, в намірах там продемонструвати, що вони готові рухатися на південь і так далі. Ну, для того, щоб продемонструвати, що Україна, мовляв, не може ініціативу перехопити, ворог цю ініціативу, Росія цю ініціативу зберігає, і тому треба тиснути і на Україну, щоб говорити про там можливий сценарій перемовин, враховуючи російські умови і тому подібне.
Ми тут знову ж таки продовжуємо говорити про вибори в Сполучених Штатах і відповідно задаватися питанням, що означала фраза Джо Байдена про те, що ці півроку треба зосередитися і зібрати і надалі підтримку і коаліцію для захисту України від агресії Росії. Тому питання, яке у нас виникає автоматично, щось зміниться за ці півроку? Ми говорили от з Валерієм Чалим, він сказав про те, що було б непогано, якби підписали ще один новий ленд-ліз для того, щоб він в нас був. Чи це реально зробити в нинішніх умовах і чи буде це робити зараз Джо Байден?
Хороше питання, добре, якби робив. Ну, справа в тому, що, розумієте, звичайно, зараз може скластися враження, що, в принципі, американський президент, він уже не стільки буде в виборчій кампанії, він не стільки має думати про це, а в принципі він може дійсно зайнятися і продовжувати займатися тими речами, про які він говорив під час свого звернення до нації. І зовнішньополітичними, і внутрішньополітичними. Зовнішньополітичними я хочу звернути увагу, якраз президент Байден у своєму зверненні першим назвав стримування Росії, допомога Україні і не дати Росії завоювати Україну. Далі була єдність НАТО, потім уже Газа і так далі. Тобто, безумовно, здається, що за логікою у Байдена є можливості зараз наростити цю підтримку і ухвалити рішення, наприклад, ну, про дозвіл бити по території Росії в глиб її об'єктів, по інших. Але тут все буде залежати від того, наскільки вони будуть узгоджувати певні дії із виборчою кампанією все ж таки Камали Харріс, наскільки вона їй, ну, як вони вважають, не нашкодить. Тому, власне кажучи, побачимо, в мене немає поки що оптимізму щодо того, що це точно буде ленд-ліз, і що це буде поставка всього от прямо і в швидких темпах. На жаль, ні. Але те, що можливостей для того, щоб підтримати Україну ще більше з'являються у президента американського зараз, це однозначно.